Всім привіт, ви дивитесь канал Кава, і сьогодні я буду заварювати дві традиційних кави від Radiokava. Я до цього заварював вже третій варіант Royal Blend, а сьогодні це буде Strong і Red. Red заявлений як з кислотністю, з кислинкою, подивимось. Какао, марципан, карамель. От давайте почнемо, чому ця кава, чому не specialty кава, а чому бленди. Це бленди з робустою. Це така кава для тих людей, хто хоче смаку кави. Тобто от, сучасна кава, вона буває занадто така цікава, але смак кави втрачається. Це саме для тих, хто любить таку щільну, насичену, традиційну і гірку каву. Принаймні з Royal Blend так було. Тобто я заварював її в еспресо 1 до 2 пропорція, 18 грамів кави, на виході 36. І це був як гіркий чорний шоколад. Але я знайшов, що 1 до 3 пропорція працює цікавіше. Тобто смак виходить більш лагідний, але при цьому насичений, обгортаючий все, що треба від кави. Від такої кави, яку хочеться пити. Тобто насиченість була прийнятного рівня, не занадто агресивна. І от 1 до 3 ідеальна пропорція, яка п'ється легко. Тобто не буде ніяких ноток, які вас будуть відволікати від чогось. Тобто це якраз кава без кислинки, є молочна лінійка, але це бленди, це з робустою, тобто ще глибше, більше з гірчинкою каву, отак от можна сказати. Давайте почнемо <laughs> з реду, тому що стронг, напевно, там супер стронг, тому одразу скажу, що в такій каві зерно обирається нормальної якості, тобто тут Індія, Бразилія, нормальні регіони якісної кави. Тобто не найдешевше шукають, а якісну в першу чергу. Тобто і робуста, і арабіка. Але бажано все-таки відбирати. Хоча таку каву, я не думаю, що прям принципово відбирати, але квакери, ось такі зернятки, які світлі, краще відібрати, щоб дефектні зернятка ці не впливали на смак так сильно. Тобто відносно, наприклад, Ефіопії, тут зерняток, я так бачу, не дуже й багато в Red Blend квакерів. Цією кавою я ще зовсім не працював, я приварював Royal Blend, в джезві він прекрасний. Тобто, якщо ви хочете для джезви базову каву якусь, яка не буде набридати, ось це прям Royal Blend.
Але в еспресо вони розкриваються по-іншому. Тобто ця кава, вона більше для еспресо приготування напоїв, еспресо напоїв. Американо, можливо. Але тобто це кава більше для традиційних напоїв, таких як еспресо і лунго. І я б її використовував саме лунго 1 до 3 пропорцій. Єдине, що в мене тут пружинка стоїть на 6 бар, тобто не 9 бар. Але, в принципі, буде зрозуміло профіль чашки. Навіть базову каву краще готувати якісно, використовуючи розрівнювач, бо тоді розпушувач, розрівнювач. Бо правильно приготовлена таблетка – це правильна екстракція. І навіть з базової кави можна вичавити цікавий результат. Щоб не мити групу, беремо фільтр. Дуже класно, коли є тримач фільтрів. 7 секунд. Помел ідеальний з першого разу. В чому прекрасна така кава? З нею дуже легко працювати. Тобто налаштування, навіть якщо ви трошечки помилитеся, бо навіть не трошки, то це можна буде пити. Це найбільший плюс. Подивіться на ці крема. Це просто от повністю крема. Як я це розмішувати зараз буду? Можна помел. 37 грамів вийшло за 40 секунд. Тобто помел треба більше трошки зробити, але які крема, просто, ви можете бачити, справжній еспресо називається, жесть якась. Як стільки їх. От якщо ви любите каву з пінкою, альтернатив просто немає. За рахунок того, що робуста є, то це просто капучинка така. <laughs> Подивіться, перемішав, а все одне шар такий, що прям надпотужний. Дуже гаряче. Так, я поки не буду пити, бо гаряче прям краще вистукати таблетку. І... Тобто сучасної кави в чому складність? В тому, що її треба прям налаштовувати і знати, що робити. Якщо ви трошечки помилитесь на декілька грамів інколи, грамів в чашці, тобто закладку треба 18 грамів прям чітко робити, то смак попливе і доволі таки сильно. А в цій каві плюс-мінус зараз 41 секунда, я не думаю, що це прям вплине якось не так на неї. Але <laughs> чашка покаже. Яка вона насичена прям. Це можна описати як земляниста трошки. Але от традиційний смак. Я от не знаю, як описати це.
Дійсно така якась натяк на кислинку, але це може бути гірчинка. Це той момент, коли в каві не завжди розумієш, що це саме, тому що перепутати кислоту з гіркотою — це дуже просто. Я думаю, що це гірчинка саме. П'ється дуже легко. Оце прям підійде кожному. Така кава, це сподобається, якщо зварена, як я зараз зробив ідеально, але ще можна збільшити помел на один клік. Тут же відчувається більше робустність. Тут оцей насичений смак м'який, це якраз робусти шар такий. І він, я скажу, приємний. Тобто не така якась там пахне собаками буває робуста. Ні, тут такого нема. Тут приємна, земляниста така, горіхова. Давайте 17,3 грами. Спробуємо заварити пропорцію 1 до 3. Бо цікаво, що буде з більш легкою чашкою. Час зварювання зараз має зменшитись за рахунок того, що менше супротив. Але як класно, коли можна заварити каву з першого разу, не налаштовуючи особливо помел, тобто плюс-мінус, як у вас в кавомолці налаштований, воно так і буде. Може навіть всю пачку. Ну, всю не буде. Доведеться трошечки змінювати пропорцію. Тому що кава дегазує з часом і втрачає супротив. Тому доведеться або більшу пропорцію, більше води, рідини пропускати. Не забуваємо фільтр. Добре, що підставочка під рукою, яка нагадує. З четвертої секунди починається потік, доволі швидкий. 17, 51 грам треба. Не влізе. Але суттєво швидше, це прям нормальна швидкість вже. Ну, теж вийшло 40, 37 секунд, 50 грамів. Реально капучинка якась виходить без молока. Тобто це чіт-код. Оце коли ви бачите відео в інтернеті огляди кавоварок, коли в них стільки крема, ви потім варите і у вас стільки нема. І думаєте, що ж таке, що ж я там налаштовую так? А от кава така. По-перше, вона свіжа дуже. А по-друге, з робустою більше крема такі. Більш пишні такі крема виходять. Ну це просто Естетика і тактильність зовсім іншого рівня. Це от, коли морозиво розтане, <laughs> теж щось таке дуже гаряче. Хоча тут рідини багато. Мені це знову більше подобається. Більш лагідна. Тут вона теж, я не сказав би, що щось не так з нею. Але насиченість, коли от така от більш питка, ще більш питка. Ну це прям, це всім сподобається, це однозначно. В неї цікавий смак, він такий перепливає зі смаку смак. Але, в принципі, тут розкривається кава більш цікаво. І от якраз какао, марципан, карамель, не знаю, марципан можливо. Щось таке є, якийсь шар, якась нуга. От щось таке все-таки, мені більш нуга. Тобто я не знаю, як марципан, можливо, він схожий. Але горіхова, я дивлюсь на ці дескриптори, вони мене просто запрограмували реально. Какао, марципан, хоча мені більше нуга марципан, щось таке середнє. І карамель, можна сказати, але вона трошки таке, ну, не прям карамель-карамель, як ми звикли, а нотки карамелі. Делікатні десь там. Основний шар — це все-таки така горіховість якась. Тобто кава, я би сказав, дуже цікава, дуже питка. Я би таке пив, якщо чесно. Якщо ви хочете, напишіть, я ще заварю це в джезві потім в наступному відео, бо це багато кофеїну буде, бо в робусті його більше. А в наступному відео можна заварити або в гейзерці, бо це реально цікаво. В гейзері більш традиційний варіант заварювання, і якраз це має розкрити каву дуже, дуже класно і зробити пінку, стійку пінку, яку в гейзері з арабікою здобути майже неможливо, як на мене. Що ж, зараз будемо робити засипання іншої стронг і подивимося, чим воно відрізняється. Я скажу, що зараз кофеїну тут чимало. Відчувається, що енергії заряд є. За смаком, це, я б не сказав, що гірка, навіть от Royal Blend, він більш гіркий шоколад. Відчувається саме чорний такий, якщо ви пропорцію низьку берете, мало рідини. А тут вона більш лагідна. Я так підозрюю, що більше робусту, напевно. Тобто, вона така більш нейтральна і дійсно от, марципан нуга. Більше це ви зможете, напевно, відчути, якщо ви хочете розібратись, що там смакує. Але просто смак кави. І просто смачний смак кави, і це прикольно. Що ж, зараз змінюємо каву і повернусь. І що ж, засипав я Strong Blend. Давайте почитаємо. Шоколад, горіх, апельсин. Цікаво, чи буде апельсин. Уганда.
І Бразилія. Одразу скажу, що в цій каві, як на мене, більше квакерів, принаймні, це те, що я побачив, це такі от світлі зернятка. Принаймні те, що я висипав, кількість візуально була більша. Але це не критично, бо в смаку, в принципі, настільки інтенсивний смак, що воно втратиться, ці квакери всі. Нічого страшного. Але якщо хочете перебирати, краще перебрати. Одразу скажу, що ця кава підійде для автоматичних кавомашин ідеально. Тому що, як ви бачите, як її наварити 1 до 2, 1 до 3, вона все одно буде смачна. До речі, після смак чистющий, немає якогось мазуту якогось, як буває, там резини. Тобто все чистеньке, горіхове, шоколадне, таке щось. Приємний післясмак. І це мене дуже радує, що можна пити, насолоджуватись не тільки смаком, а ще й післясмаком, який нейтральний. Давайте 17 грамів знову ж з тим самим помелом. Якраз подивимось, наскільки складно налаштовувати кавомолку буде вам. Тобто це важливий такий елемент, якщо берете іншу каву, зазвичай треба її переналаштовувати кавомолку, а тут плюс-мінус, я думаю, налаштували і воно буде наварювати. Тобто за рахунок того, що обробка кави, я так думаю, плюс-мінус там натуральна має бути, не мита, то це плюс-мінус пористість кави приблизно має бути однаковою. Ви питаєте, чому я на вагах варю? Тому що я хочу стабільність побачити, можна без ваг варити всю чашку взагалі, тому що я знаю, де приблизно зупинятись візуально. Але я хочу побачити і секунди, і пропорцію, щоб розповісти більш якісно, що я відчув, на якій саме пропорції. Ще більше крема. Я думаю, зваримо щось таке величеньке. 48 грамів з 26 секунд. Ох, який шот. Який шот. Витвір мистецтва. Мені здається, що тут робусти менше, але ні, не факт. Але може і менше. Вона якось пінка вже більш арабічна така. Більш світло вийшла. Що ж, знову почекаємо, поки вона охолоне трошечки. Що ж, я думаю, по якості шоту вас теж задовільняє все. Мене, принаймні, однозначно. Я б таке пив, якщо в кав'ярнях стабільно таке варили, це прям прекрасно. Не завжди просто в кав'ярнях налаштовується все і воду нормально використовують. Тобто, якщо ви використовуєте нормальну воду, підготовку вашого кавової таблетки, то у вас буде і якісна кава навіть з базової кави. Ох, як тут пінки прям багато. Це вже однозначно більш горіхове. От як цукерки ліщина, я погуглив, бо я забув назву, так от, прям один в один, як от цукерку цю з'їв. Це просто щось нереальне. Тобто ця Strong Blend, очікуйте нормально так горіхи шоколадом. Я просто ліщина написав би сюди. <laughs> Цукерка ліщина. Бо найбільш відчувається оце. І плюс апельсин, можливо, і таки є. Він на післясмаку він делікатний, кислотності немає. Просто знаєте, що апельсиновість, ароматність якась така, ну щось є все-таки. Якщо чесно, я такої кави не пив давно. Я п'ю зараз це все specialty. Але це, ну, приємно. Не просто так, вона все-таки традиційна. Це смак дитинства, який от просто треба шанувати, що він існує. І класно, що він залишається, що можна насолодитись в будь-який момент, просто замовити каву, і у вас буде той смак, який ви колись пили, насолоджувались, проводили час, можливо, в університеті. Оце все клас, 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 клас. Ця кава для тих, хто цінує оцей автентичний смак кави. Так, робуста, але це прекрасна робуста. Це, ну, зараз після смак дуже чистий. Можливо, я навіть відчуваю мигдаль. Так, мигдаль є. Що скажу? Це класний experience, тобто зараз знайти такий смак, щоб цукерку ліщина у каві, я не знаю, як це. Дуже, дуже класно. П'ється легко. Як на мене, вона більш така інтенсивна в плані гірчинка, можливо, кислинка, вони якось поєднання це доволі контрастне. Тобто вона більш виразна така, strong. Саме от можна запам'ятати як strong. Strong такий flavor, смак. Інтенсивний, контрастний смак. Red Blend більш м'який, Royal Blend теж більш м'який. А це прям такий інтенсивний. То важко передати. Але, в принципі, будь-яка з цих кав — це просто те, що вам сподобається точно. Що ж, я думаю, на цьому все. Дякую за перегляд, дякую спонсорам, дякую Павлу Щербакову і містеру Галік. І якщо ви хочете, щоб я заварив цю каву, якусь з них, або і всю, в гейзерній кавоварці в Турції, може навіть у фільтрі, бо я вмію таку каву і у фільтрі варити. Напишіть в коментарях, дуже цікаво, який спосіб заварювання ви саме хочете побачити. На цьому все, до зустрічі!